Австралійський уряд перерахував додаткові 6 мільйонів євро у фонд підтримки української енергетики. Про це йдеться на сторінці «Укренерго». Ці гроші спрямують на нагальні та ключові потреби, зокрема для закупівлі, відновлення і відбудови пошкодженого чи знищеного окупантами обладнання по всій території України. Фонд був створений у квітні 2022 року. Загалом Австралія вже внесла близько 18 мільйонів євро. Тим часом Румунія вирішила оголосити. Персонами нонґрата військового Аташе РФ Олександра е, Чуприну та його заступника Євгенія Ігнатіва причиною такого кроку в МЗС назвали е, назвали здійсненням діяльності, що суперечить Віденській кон конвенції про дипломатичні відносини. Обидва посадовці мають негайно залишити державу отакою. Ну і про загрози, які традиційно линуть з боку агресора Ерефієм, росіяни грозяться Україні масштабними ударами по енергетиці та знищенням інфраструктури. Пропагандисти ширять новину про нібито екстрену нараду у Москві, на якій обговорювали, як загострити ситуацію. Йдеться не про військовий тиск чи точкові удари, а про те, щоб лишити країну без світла, опалення та зв'язку. Зокрема, пропагандисти розповідають, що планується тотальне руйнування енергом. Мереж та так звана деморалізація еліти. У Кремлі впевнені Україна перейшла точку неповернення. А отже, стримуватися більше немає сенсу. Про те, що Росія відновить обстріл ракетами, писав учора і відомий моніторинговий канал Ніколаївський ваньок. Він стверджує, що ворог наймовірніше гатитиме по підстанціях а також ТЕЦ. І писав, що відбиватися від ракет тепер буде набагато важче. Про ймовірне загострення ситуації говорили і в зателеграф. Нібито своїми діями Трамп дав Путіну стимул продовжувати цю війну. Диктатор використає ситуацію з блокуванням американської допомоги, щоб чинити ще більше тиск на Україну. Видання додає, що очільник Кремля навряд чи прагнутиме мирної угоди, коли його противник ослаблений. А якщо і погодиться, то лише для тактичного маневру. Тому тривале блокування чи зупинення постачання озброєння може мати. Катастрофічні наслідки, так зване заохочення. Ну і останніх поставок вистачить на кілька місяців, зазначають у Financial Times. Серйозним ударом стане брак ракет для систем Петріот, адже Росія прагне придушити українську ППО та збільшує свої ракетні і дронові атаки. Тож армія зрештою і доведеться обирати, що захищати аеродром, електростанцію чи оборонний завод.